Всі знають, що є три топові марки автомобіля: BMW, Mercedes і Audi. І в мене є найкраща пропозиція на ринку. Audi A6, 15 рік, 3-літровий дизель, 179 пробігу. Машинка повністю обслужена і чекає на нового власника. Тому ходімо, подивимося, що всередині.
I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness.
І так, почнемо. Повний склопакет, складання дзеркал з підігрівом, пам'ять сидіння водія присутня. Подивіться на це шикарне шкіряне кермо з адаптивним круїзом та, до речі, з підігрівом. Ось така шикарна у нас приборочка, 179 пробігу. Маємо також моніторчик такий гарненький, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробочка передач. Також у нас шикарний чорний салон і маємо люк. І ще послухайте, як вона журчить. Справжній дизель, справжня Audi чекає на тебе. Щоб довго не думати, приїжджайте, подивіться цей варіант, і я думаю, що ви поїдете звідси саме на ній. Павла Усенка 8, Trade-in Motors. Чотири кільця чекають саме на тебе.